Це аеропорт Кракова. Тут рідко трапляється якийсь треш перед матчами, але збірна Азербайджану вирішила зробити виняток з правил. Справа в тому, що речі азербайджанців не прибули з ними до Польщі. Утім, це не стало на заваді азербайджанцям. Вони швидко провели тренування, щоправда, на іграшковому полі.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Після казкових 5-3 проти ісландців на нас очікує матч проти Азербайджану. Історія з прильотом цієї збірної до Кракова справді дивна. Через це азербайджанці не змогли вчасно розпочати підготовку до матчу проти України. Про це написав Пьотр Слонка у своєму телеграм-каналі. Детальніше він розповів вже особисто для Football Hub.
Наймовірніше це була вина авіакомпанії. Це були такі podstawowe przedmioty, jak odzież, їжа, електроліти, білко, це все те, що збірні завжди ze sobą мають на матчах в гості. І Краковія, і стадіон, всі musieli zrobić все можливе, щоб одразу після прибуття допомогти азербайджанцям.
На щастя, збірна України прибула до Кракова без подібних казусів. На стадіоні Краковії наша збірна грала тільки одного разу. Тут гостювала Шотландія 27 вересня. Той матч Ліги націй закінчився нічиєю 0-0.
Що цікаво, українські вболівальники можуть пам'ятати поле з матчу збірної України з Шотландією, а також з матчів Динамо. І це поле було в жахливому стані, але і воно завжди там на стадіоні Кракові в такому стані. No, ale його замінили rok temu i тепер цей газон уже в дуже, дуже хорошому стані. Я запитав також всередині клубу, у них nowy trener, który wymaga, żeby gazon zawsze był w takim дуже ciekawym, дуже dobrym stanie i ja думаю, завтра це не буде żadna problema tam zagrać.
Сюди наша команда відправилася на наступний день після поєдинку з Ісландією. Сергій Ребров встиг провести кілька тренувань напередодні матчу, проте без Георгія Судакова. Гравець Бенфіки через травму покинув розташування збірної. Своєю чергою Єгор Ярмолюк після свого пошкодження вже тренувався в загальній групі.
Вчора вже Єгор приступив до тренувань, він тренувався з нами в групі. Сьогодні він тренується і подивимося, якщо він готовий на 100%. Це дуже важливо.
Щоб завтра усі гравці, які виходили, були готові на 100% і грали на максимум.
Попри травму Георгія Судакова, головний тренер збірної України не збирався довикликати півзахисників із резервного списку. Чому так, Ребров пояснив на пресконференції.
Для чого резервний список? Для того, що ми основний список даємо за 4 тижні до гри. За 4 тижні. За 4 тижні в минулому циклі команди «Динамо», «Шахтар» зіграли 7 ігор. І тому ти не знаєш, що буде за 7 ігор. І це резервний список для того, що якщо хтось отримав травму чи щось трапилось, він не може їхати. З приводу зараз, ну, я вважаю, по-перше, ми живемо дуже важкі часи. Зараз дуже важко виїхати з України. І важко зараз, ви сказали, Піхальонок, це Криськів. На жаль, Криськів не грав останню гру, і я не знаю, в якому він 100% стані, він готовий грати чи ні. І зараз когось довикликати, я вважаю, що ті гравці, які є, вони повинні завтра все робити для перемоги. Я вважаю, що цих гравців достатньо.
Збірну Ісландії змогли здолати й без Ярмолюка. Українців прорвало на дальні удари. Малиновський, Калюжний та Очеретько розстріляли своїми пострілами бідолашного голкіпера ісландців. Три голи з-за меж штрафного майданчика в одному матчі – справді унікальна подія для національної збірної. За останні 19 матчів перед грою з ісландцями футболісти збірної України забивали з-за штрафного майданчику тільки 4 м'ячі, а нині за гру 3.
Скажу, що Руслана 100% бракувало нам. Ми знаємо, на що він спроможний як футболіст, він має дуже хороші якості, і тому в нашій команді мені 100% його не вистачало. І вплив, як ми бачимо, вплинув дуже добре, забивши два голи, відіграв дуже непростий матч був, але він відіграв дуже добре і допоміг дуже команді.
Цікаво, що в останнє більше одного м'яча з-за меж штрафного в одному матчі ми забивали теж проти Ісландії у 2024 році в плей-офф за вихід на Євро. В історію війде не тільки цей факт, а й загалом результативність попереднього матчу. 8 голів стільки в одному поєдинку збірної України було лише 4 рази. Востаннє стільки забитих м'ячів ми бачили проти Франції. Поразка 1-7 в ковідні часи. Інші два матчі куди позитивніші. В 2013 році українці обігрували Сан-Марино 8-0 та 9-0.
Я ніколи не кажу гравцям, що ми забиваємо один м'яч і сідаємо в оборону. Такого нікого ви можете запитати у Іллі. У нас такого нема. Я вважаю, що дуже важливо навпаки, якщо ми забили, то треба йти далі. Тому що дуже багато випадків, коли ми виграємо 1-0 і наприкінці ми пропускаємо м'яча, не тільки у нас.
Азербайджан на днях грав проти Франції або намагався грати, адже різниця в класі була помітно суттєво. Підсумкові 3-0 – розгромний результат, але якщо поглянути на статистику, то цифри на табло виглядатимуть як далеко не найгірше, що могло трапитись з азербайджанцями. Французи переважали в усьому: удари 28-1, XG 3-0, володіння м'ячем 71 на 29, та навіть у єдиноборствах 60 на 40 мала перевагу команда Дешама. Це був лише другий матч для Айхана Аббасова, нового керманича головної команди Азербайджану. Він очолив колектив після скандального Фернанду Сантуша. Зараз в Азербайджані Аббасов виконує обов'язки головного тренера, але це не єдине його місце роботи. З 2024 року він тренує «Шамахи» – команду, що йде зараз на сьомому місці у вищому дивізіоні Азербайджану. З початку 2025 року він керує збірною Азербайджану Ю-21, а з вересня працює із головною збірною. Якщо поглянути на його команду в чемпіонаті, то «Шамахи» грають просто. Ця команда володіє м'ячем лише 35% часу в середньому, це найменше в усьому чемпіонаті. Також «Шамахи» мають найбільше єдиноборств у захисті серед всіх команд топ-ліги, а в атаку виходять переважно через лонгболи. Іншого стилю у збірної Азербайджану не могло й бути, тому цей тренер ідеально вписується на цю посаду. Залишається тільки бодай у когось виграти, адже саме зараз збірна Азербайджану має серію з 13 матчів без перемог.
Və əks hücumlarla bağlı standart vəziyyətdə.
Ми знаємо, що суперник сприймає цей матч як фінал. Вони здобули важливу виїзну перемогу.
Bu normaldır.
Це сильна команда.
Bugün də bizlə Ukrayna seyirci fərqli məlumdur.
Ми пам'ятаємо, що вдома зіграли з ними внічию, тож тепер їхнє ставлення до нас буде іншим.
Bu oyunun gedişatı da önəmlidir.
Проте це нас не лякає. Я завжди кажу, якщо ми хочемо дивитися у майбутнє, то маємо боротися в таких матчах без страху.
Bəzən çalışdığımız, istədiyimiz nə dərəcədə alınacaq, alınmayacaq, o da önəmlidir.
Ми вже сказали це нашим гравцям, і я надіюсь, що завтра ми зможемо показати хорошу боротьбу.
Biz bəzi fikirlərimiz var. Deməyimiz düzgün olmaz.
Я вірю в команду.
Sabah inşallah bəlkə də oyunda bəzi dəyişikliklər olacaq.
Вони боролися у гостях проти Франції, і в цьому матчі також мають битися, навіть ще сильніше.
Əsas odur ki, mübarizə aparacaq, fikrimiz var, bir futbolçular çalışacaqlar ki, həyata keçirsinlər.
Якщо ми хочемо, щоб народ нами пишався, маємо додати, бо минулого разу нам чогось не вистачало.
За збірну Аббасова виступають три гравці, які народилися в Україні. 27-річний Антон Кривоцюк народився в Києві, центральний захисник. Анатолій Нурієв, він з міста Мукачево, атакувальний півзахисник, в якого 82 матчі в чемпіонатах та Кубку України за Сталь, Минай та Колос. Рустам Ахмедзаде, уродженець села Буртин, що на Хмельниччині. Він може зіграти як центрального нападника, так і вінгера. З 2020 по 2021 рік зіграв 40 матчів за Минай. Його якраз довикликав Аббасов ще в попередньому циклі, коли його призначили на посаду. Дивіться про Азербайджан вересневе відео. Саме там ми розповіли про більшість цих футболістів та катастрофічні проблеми Азербайджану на чолі з Фернанду Сантушем.
Я думаю, що на такому рівні недооцінки суперника не може бути. Ми зараз бачимо, як всі команди, всі збірні вміють добре захищатися і вміють грати в футбол. Тому Як для мене, то ніякої недооцінки, я фокусуюсь на своїй грі, я знаю, що потрібно робити, і це вже, я думаю, це все.
Насамкінець послухайте, як Ребров розставив всі крапки над «і» щодо питання його роботи в Панатінаїкосі. Це було пафосно, але вичерпно.
Сергію Станіславовичу, питання ще одне до вас: спростувати або підтвердити інсайди про те, що можете очолити Панатінаїкос.
Знову, да? Знову, знову. Знаєте, коли була перша пресконференція, усі запитання було або спростуйте, або підтвердіть. Ну, дивіться, я ж треную, є якісь клуби, які дійсно цікавляться тренером. Я не знаю, ви подивіться перед цією грою, що робили з Ребровим. Але коли якийсь клуб є якийсь цікавиться, о, це щось, а як так можна? Також не буває, що їм хтось цікавиться, він же не про що. Тому дійсно зацікавленість є, тому що я непогано працював перед збірною, є клуби, які зацікавлені, але я працюю з збірною України, я поважаю свою країну і я точно буду працювати до кінця зі своєю командою.
Чи позитивна така новина для уболівальників? Запрошую до обговорення у коментарі під відео. Ставте вподобайку, якщо подобається наш контент, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути на зв'язку із футболом. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.